У Луцьку відбувся дитячо-юнацький чемпіонат України з кіокушинкай карате та турнір «Маленький воїн». Змагалися понад 300 спортсменів з різних областей, розповіла голова правління Федерації України з кіокушинкай карате Марія Приходько-Волинець. Владиславу Васильєву 12. Хлопець на чемпіонат до Луцька з Броварів Київської області приїхав вдруге.
8 років займаюся карате, тому що хочу стати сильнішим та дисциплінованішим. Деякі змагання я вигравав, але деякі ні. Мені не дуже вистачає певності, тому що я дуже переживаю.
До виконання ката на татамі запрошується Борис Олександра.
Десятирічна Олександра Борис займається карате півтора року. На цих змаганнях, каже, показати гарний результат не вдалося.
Я не пройшла. Дуже поспішала. І я через те, що перехвилювалася, я просто забула трохи, як ката робити. Але це все досвід, це треба просто виступати більше. Декілька разів займала третє місце, поки ще до першого, другого не доходила, але я про це поки мрію.
На татамі змагається чотирирічна Мирослава. Для доньки це перший такий досвід, каже тато Олександр.
Суперниця була значно більша, тяжча, і в неї досвіду було більше однозначно. Однозначно, але перемагає найсильніший. Для нас це гарний старт. Ми тренуємося буквально 3 місяці, але нам дуже подобається. Да, Мирослава? Тато боєць з багаторічним стажем, каратист, боксер. Тому я вирішив, що це все ж таки один із тих видів спорту, який дисциплінує, робить міцнішим, додає впевненості.
Серед учасників 12-річний Ярослав Рудик з Дніпропетровської області. У першому поєдинку хлопець здобув перемогу. Результатом, каже, задоволений.
Перемогу отримав Рудик Ярослав.
Було тяжко, але я спорався. Я думаю, хочу стати тренером по карате, коли виросту.
Спочатку, коли почалася війна, ми не ходили, але потім ми почали ходити кожен день. І ми вперше в Луцьку, нам сподобалось місто.
Ти зараз акуратно вийшов, спокійно, впевнено в собі. Привезли 4 учасників, діток, які лише починають у нас тренуватися. Хотіли їх подивитися, як вони перший раз, перші свої змагання, як вони проведуть. Війна дуже вплинула навіть і на кількість учасників, і багато роз'їхалися, виїхали з України.
Чемпіонат України з кіокушинкай карате відбувається 19-й рік поспіль, розказує голова правління Федерації України з кіокушинкай карате Марія Приходько-Волинець.
І вже другий рік поспіль в рамках чемпіонату України проводимо турнір «Маленький воїн». Цього року він присвячений пам'яті Шихана Дмитра Волинця, нашого наставника, засновника федерації. Це мій чоловік, який трохи більше року назад несподівано для всіх нас помер, але він настільки вкладав душу в цей спорт, він ним жив, привчив нас любити спорт. Тому ми дуже стараємося продовжувати його справу. Турнір «Маленький воїн» 4-9 від 4 років, а чемпіонат України 10-15.
6-0.
Зі слів Марії Приходько-Волинець, за результатами поєдинків учасники чемпіонату отримали спортивні звання та розряди, а також медалі та кубки.
6-0. 5,75.
Оксана Кот, Валерій Фетисов, Суспільне новини Луцьк.
Дякую.